Привіт, друзі! Сьогодні дванадцяте червня. І сьогодні, це вже друге відео за сьогодні, зараз шістнадцять двадцять вісім. Вона ще до сих пір мокра. От я йду сюди. Знаєте, що скажу вам? Все нормально. Можна сказати, я вилікувався. Так. Дайте пройти. <laughs> Так, хватить бігти. Так, що таке? Це я. Він мене просто чотири дня не бачив, я не знаю його реакцію, яка він буде, тому що... А я, а, а хто знає, що то він, що він буде робити? Він же не прис... Його реакція просто нереально просто знати, як він відреагує на, на мене. Вишні теж обсипались, червоніють. Так, друзі, я вам скажу, що ось тут, а прямо отут, і лежав в цей цвях, на який я наступив. Просто-напросто треба було під... подивитися під ноги. Але я цього не зробив і тільки вже наслідки це відчув і все. Ось таке от. Бачите? Я туди ж поки не буду йти, тому що він, коли на паузі, то він хотів, знаєте, що підбігти до мене вже, да, напасти. Угу. Іди краще туди. Що ти дивишся на мене? Іди, іди. А я буду відходити і дивитися одночасно. Боже, тут так болото, таке болото. Ой! Мокро дуже. Ой, так мокро. Так, друзі.
Ой. А тут у нас спить рижик прямо на мішці, на мішку із сіном. Прямо тут. Рижусік, а ти що? Де ти ходиш, що ти кліщі набираєш? Сьогодні знову витягували. Ну чому до тебе кліщі? Ти, ти весь час обдряпаний, просто. Чого ти б'єшся там з котами? Тут і не знаємо, де ходиш, де ти ходиш. Просто ніхто не знає, де він хоче, там і ходить. Тому що, ну, він же кіт. Він куди хоче, і тоді, туди і ходить. На, Рижусік. Холодно знайшов місце, да? Ото рижик. Дивіться, і ем, він то на зиму такий темний стає, а на весну і на літо такий е, світлий стає, світліший, так скажу вам. Може, буду по два відео знімати в день, побачимо. Може, деколи буде по одному, а деколи по два е, відео знімати в день. На цьому буду з вами прощатися. Якщо відео сподобалось, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!